F-Droid – це магазин вільних додатків. Можна привести приклад Play Market, але тут нема проприєтарних програм, які порушують вашу приватність. Щоб завантажити цей магазин, потрібно зайти на сайт в описі f droid крапка org, натиснути Download F-Droid, завантажити, відкрити, установити. Якщо у вас буде питати дозвіл на встановку з інших джерел, то дозволяйте. Тепер відкриваємо. У нас оновлюється репозиторій. І в цей час ми можемо зайти в налаштування, репозиторії, увімкнути Guardian Project і натиснути плюсик. Ось тут ми побачимо ось таке віконце. Але щоб не мучитися, не переписувати ці посилання, можна просто зайти на сайтик другий, в також посилання буде в описі. Ось заходимо сюди, затискаємо ось це посилання, натискаємо Копіювати, переходимо до F-Droid, натискаємо плюсик, і воно все підібрало. Не треба нічого переписувати, вже все готово. Натискаємо Додати. Навіщо потрібні репозиторії? Вони додають кількість додатків в вашому магазинчику. І це важливо, тому що якщо у вас буде мало програм, то ви зможете не знайти те, що вам потрібно. Отже, можемо ось тут ось так потягнути, щоб оновити репозиторії і додати кількість цих додатків. І очікуємо, поки воно оновиться. А поки можемо встановити, наприклад, Privacy Browser. Натискаємо Установити. Ось тут можемо побачити скріншоти, все як в Play Market, але вільні додатки. Ось можемо його завантажити. У вас буде висвічуватись тут віконце, що типу установити або скасувати. Натискайте Установити, і можна його відкрити. Ось наш браузер. Цей браузер націлений на приватність, але це тема наступного уроку.